Це в мене диня заморожена, пересипана цукром. І це вже стільки вона пустила соку. Ставлю її на вогонь до закипання і проварюватиму хвилин двадцять. Тут в мене диня, цукор, лимонна кислота та ванілін. А це динька в мене вже вистоялася цілу ніч. Теж стала ось така напівпрозора. Буду ставити знову варити. Диньку вже відкинула на сито. Зараз сиропчик стече і буду викладати на піддони для сушарки. Усі висохли цукати з дині. Вони не пересушені, м'ягенькі, але сухі, не липнуть до рук. І ось так цукати теж пересипала трішки пудрою. І готово, можна зберігати.